Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. 900 років до нашої ери. Офіційно в Єрусалимі панує мир. Але воїни Царя Сирійського. Ще іноді нападають на Ізраїль, щоб захопити полонених. Одного разу, як військову здобич, вони привезли до Сірії молоду єврейську дівчину, їй було не більше 15 років. Її ім'я це не так важливо. Чи не тому відступає воно на другий план, що все мовлене про неї справляє таке сильне враження? Вона стає служницею у жінки одного воєначальника. Нааман? Здібний, впливовий, має багатий військовий досвід і тому користується великою повагою у царя. Можливо, молитви її богобійних батьків чи її особисте прохання допомоги у бога стали причиною того, що дівчинка потрапила до добрих людей, та у Наамана велике нещастя. Вражений він виявляє, що в нього проказа це найжахливіша хвороба, яку тільки можна було тоді уявити. Через неї він повинен стати ізгоєм у суспільстві. Смерть неминуча, хоча чекати її доведеться, можливо, багато років, аж поки вона, як милосердний визволитель, порятує стражденного від самотності. Мабуть, Нааман знає, що його чекає. Можливо, очікувати дня смерті доведеться багато років, але для дружини, його друзів, царя, цієї дівчинки він скоро перестане існувати. Цьому не зарадить ні цар, ні переможні трофеї, він буде блукати за містом, попереджаючи кожного, хто до нього наближатиметься, що підходити небезпечно. Нааман і його дружина намагалися якнайдовше приховувати хворобу, але вона так швидко прогресувала, що це вже ставало неможливим, і дівчинка дізналася про сумну обставину. Горе, яке вона переживає як полонянка і невільниця, не зробило її жорстокою. Віра в Бога, якої з дитинства навчали у батьківському домі, береже її. Вона живе в мирі з лагоді, зі своїми господарями і відчуває прихильність до них. Вони також довіряють їй. Труднощі. Так з ними ж потрібно звертатися до Бога. Невже ці люди не знають, що Бог має на землі пророка Єлісея? Її батьки дуже шанували його. І вона говорить про це своєму пану, всього лише кілька слів. Але рідко буває, що слова, сказані якоюсь людиною, мають такий вплив. Замість постійних думок про смерть знову пробуджується надія на життя. Жінка сприймає слова дівчинки серйозно, і чоловік теж вважає їх достатньо важливими. Наоман повідомляє цареві і квапно збирається в дорогу. Повертається він здоровим. Зцілилася не тільки його шкіра. Сталися глибинні зміни, щось зрушилося в його серці. Після повернення стало відомо Нааман довірився Богові Ізраїля. Про дівчинку, життя якої відображено декількома словами, ми більше нічого не знаходимо, але дві риси характерні для неї ми запам'ятаємо. По перше, вона була зразковою помічницею, дівчиною, яка вправно виконувала свою роботу. Все, що вона робить, характеризує її з найкращого боку, тому її слова мають вплив усі серйозно сприймають її пораду. По друге, її сором'язливість не може примусити її мовчати. Дівчина бачить горе людини і вірить, що Бог допоможе їй, що він зцілить хворого. Дівчинка говорить небагато, не більше, аніж вона знає, але вона свідчить, що через свою віру, яка вже стала реальністю, хоче бути корисною усім оточуючим. Цим її слова запалюють і надихають людей. Нехай же і нас Бог навчає бути корисними для ближніх. А зараз продовжимо досліджувати Святе Письмо. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. «Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми переходимо до вивчення п'ятого розділу Другої книги царів, з якого довідаємося про неємана сирійського воєначальника. Взагалі, п'ятий розділ один з найцікавіших з життя пророка Єлисея. З розповіді цього розділу ми відкриємо для себе, що Єлисей цілком можливо. Був настільки ж суворим, як і Лія, і що він мав добре розвинене почуття гумору. Я впевнений, що Господь теж має почуття гумору і намагається використати людей, з яким властиве це почуття. Важко втриматися від посмішки, коли читаєш вірші цього розділу, хоча вони говорять про людину, що знаходиться в скрутному положенні. Спочатку давайте прочитаємо про зцілення Неїмана ось перший вірш. Анаєман, начальник війська Сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельмоповажний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії, і був це муж дуже хоробрий, але прокаженний. У цьому першому вірші ми бачимо короткий опис Неїмана. Він був воєначальником сирійського царя. Це був язичник, проте видатна і шанована людина. Через Неїмана. Господь дав перемогу Сирії. Це була чудова обставина. Напевно, друзі, ви погодитеся з тим, що цю людину використовував Господь. Справа в тім, що Господь використовує і тих людей, що не є християнами. Це може здатися вам дивним, але за прикладами далеко ходити не треба. Господь використовував з єгипетського фараона, Навуходоносора Олександра Македонського. А тут говориться, що він використовував і Неємана. Тут також сказано, що Наєман був відмінним воїном. Усе це зарахується йому на вищому суді в небесах. Бог такими речами не зневажає адже Бог використовував цього язичника. Через нього Господь дав перемогу Сирії. Однак після всіх цих його заслуг ми читаємо але прокаженний. Сьогодні у світі достатньо людей, про яких можна сказати багато гарного, хоч вони і не християни. Можна сказати, що усі вони порядні люди, вчинки яких є дуже гідними. Але, врешті-решт, ви змушені визнати, що усі вони грішники, як сказано у 23 му вірші 3-го розділу, послання до римлян». бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Неважливо, наскільки порядною людиною ви є, але в очах Божих ви грішник. У поганських народів прокаженних людей не виганяли з суспільства. Однак Ізраїлю Бог дав інше повеління. Прокаженних необхідно було відокремлювати від суспільства, щоб зупинити поширення прокази. Сьогодні прокаженних поселяють у спеціальних колоніях, удалені від суспільства. Бог записав цей закон у своїй книзі за багато сторіч до того, як язичники усвідомили, що такі правила необхідні. Про це варто задуматися, друзі мої, адже тільки в наші так звані цивілізовані часи люди прийшли до висновку, що прокаженних необхідно відокремлювати від суспільства, а народ Божий знав це давним-давно. У писанні проказу символізує гріх. Одна з причин полягає в тім, що її неможливо вилікувати тими засобами, які відомі людині. Тільки Бог може зцілити і врятувати грішника. У Неємана було багато заслуг і достоїнств, але він був грішником. Він намагався сховати свою проказу, але вилікувати її він не міг. Багато хто сьогодні намагаються обілити свій гріх. Насправді ж, вони повинні бути повністю звільнені від гріха, і зробити це може тільки Ісус Христос. Читаємо другий вірш. Асирійці вийшли, були ордами і взяли до неволі з Ізраїлового краю малу дівчину, і вона услуговувала жінці Наємана. Ця маленька дівчинка одна з тих безіменних персонажів, яких чимало в Біблії. Для мене вона. Велика людина, така ж велика, як цариця Естер, Маветянка Рут, Вірсавія, Сара, Ревека, і Рахіль. Отже, ця дівчинка служила дружині Неймановій. читаємо третій вірш, і сказала вона до своєї пані Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його. Ця маленька дівчинка не могла віддавати накази, але одного разу вона зітхнула і сказала Якби тільки мій хазяїн пішов у Самарію до пророка, той би зняв з хазяїна проказу. Як бачимо, Єлисей був широко відомий. Хтось почув цю дівчинку, і слова її, зрештою, дійшли до сирійського царя. Читаємо четвертий вірш. Анаєман прийшов і доніс своєму панові, говорячи, Отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю. Сирійський цар дуже зрадів, коли довідався, що може чимось допомогти своєму воєначальникові, якого він досить високо цінував, і він відразу посилає його до ізраїльського царя із супровідним листом і чималими багатствами. Читаємо. І сказав сирійський цар. Тож піди, а я пошлю свого листа до Ізраїлевого царя. І той пішов і взяв із собою десять талантів срібла та шість тисяч шеклів золота і десять змін одежі. І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа. Ось тепер, як прийде оцей лист до тебе, то знай ото послав я до тебе свого рабана Ємана, а ти вилікуєш його від прокази його. І сталося. Як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер свої шати і сказав, «Чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його. Тож знайте і дивіться, це він шукає проти мене зачіпки. Цей лист від Сирійського царя з проханням простілення свого воєначальника від прокази вкрай стривожив ізраїльського царя. Він вигукнув Я не Бог, я не можу зцілити Його. Лист доставили не тій людині. Його прочитав цар Ізраїлю, а повинен був прочитати Єлисей. Мені завжди здається, що ті, хто стверджують, що вони можуть зціляти від прокази, богохульники. Цар Ізраїльський сказав Я не вмію зціляти від прокази. Єлисей теж не стверджував, що він цілитель. Однак він був пов'язаний з великим небесним цілителем. І цар Ізраїльський прийшов до висновку, що цар сирійський шукає привід посваритися з ним, інакше навіщо йому знадобилося надсилати свого воєначальника з цим нездійсненним проханням. Читаємо восьмий вірш. І сталося, як почув Єлисей Божий чоловік, що Ізраїлів цар шати свої. То послав до царя, говорячи, нащо роздерти шати свої, нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі. Єлисей говорить, Прийшли на Ємана до мене. Читаємо 9 та 10 вірші. І прибув на Єман за своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи, Іди. І вимоєшся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистишся. Неєман був родом з Великого Північного Царства. По суті, його народ саме в цей момент наступав на Ізраїль. Сирія вже одержала кілька перемог над Ізраїлем, і Неєман очікував, що його тут зустрінуть з розкритими обіймами. А що насправді відбувається? Єлисей наказує йому піти обмитися сім разів у Йордані. Це, звичайно, вразило гордість Неємана. Єлисей його грубо зустрів. Власне кажучи, він його взагалі ніяк не зустрів, він навіть на поріг не вийшов, щоб привітати Неємана. Але ж можна було очікувати, що він буде підлещуватися до цього великого воєначальника Сирії. Замість цього. Єлисей посилає свого слугу, який передає Найоману, що той повинен сім разів обмитися в річці Йордан. Як ви думаєте, чи прийме Наїман цю пораду? Читаємо 11 вірш. І розгнівався Наїман, і пішов, і сказав: Ось я подумав був, він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженного, нейоман ображений, адже він був дуже гордою людиною. Ніхто до цього так з ним не поводився, а Господь не тільки зцілить його від прокази, він також зцілить неїмана від його гордості. Коли Бог спасає вас, він, звичайно, усуває з вашого життя усе, що йому не подобається, а гордість це одна з якостей, до яких Бог ставиться з презирством. Ми часто чуємо, як говорять, що Бог є любов. Але ж Бог не тільки любить, але ще й ненавидить. Не можна любити без ненависті. не можна одночасно любити добро і зло. Коли ви любите добро, ви ненавидите зло. Якщо ви любите своїх дітей, то ви обов'язково ненавидите скаженного собаку, що вірветься на ваш двір і почне кусати ваших малят. Ви неодмінно захочете вбити цього скаженного пса. Бог любить людину, це правда. Але він також цілком ясно говорить, що ненавидить гордість у серці людини. У віршах 16 по 19, 6 розділу книги Приповістей, перераховані сім речей, які Бог ненавидить і які йому огідні. І першими в цьому списку стоять очі пишні, брехливий язик. І руки, що кров не повинно ллють. Що стоїть під першим номером, очі пишні, тобто горді, вони огідні Богові так само, як і вбивство. У шостому вірші четвертого розділу послання Якова сказано: та ще більшу благодать дає, через що і промовляє Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Гордість губить людину. Вона є великим гріхом. У 18-му вірші 16-го розділу Книги Приповістей ми читаємо Перед загибелью гордість буває, а перед упадком бундючність. А в другому вірші 11-го розділу говориться Прийде пишність та прийде й ганьба, а з сумирними мудрість. І нарешті у 23-му вірші 29-го розділу сказано. Гординя людини її понижає, а чести набуває покірливий духом. Чому ж Бог так ненавидить гордість? Гордість, це згідно визначення, надмірне почуття власного достоїнства. Це непомірне захоплення своїм власним положенням і досягненням. Апостол Павло Третьому віші, 12-го розділу послання до римлян, сказав так. «Через дану мені благодать! Кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Гордість це переоцінка самого себе. Ви коли-небудь чули таку приказку. Шкода, що його не можна купити за ту ціну, якої він вартий, і продати за ту, яку він сам собі призначив. Гордість це різниця між тим, яким ви є насправді. І тим, що ви самі про себе думаєте. Саме гордість сатани привела його до падіння. Це був гріх. Гордість була також гріхом Едома. У четвертому вірші книги Пророка Овдія Бог сказав про Едом Якщо б ти піднісся, немов той орел, і якщо б ти кубло своє склав поміж зорями, то й звідти я скину тебе, промовляє Господь. Людська гордість суперечить Божим планам. Щоразу, коли перетинаються Божий задум і людська гордість, розпалюється боротьба. Компромісів тут не буває, це завжди відкрите зіткнення. Божий план спасіння це найвища відповідь на людську гордість. Бог дуже низько ставить людину, Бог нічого не приймає від людини. Коли апостол Павло прийняв Ісуса Христа, він сказав про себе але те, що для мене було занадбання, – те ради Христа я за втрату вважав. Так записано у сьомому вірші третього розділу послання до Филипян. Апостол Павло відмовився від релігії, апостол Павло відмовився від усього, відмовився, заявивши Усе вважаю за сміття. Христос і гордість несумісні. Ви не можете бути гордим і в той же час вірити в Христа як свого Спасителя. Якщо ви вірите в нього. То ви відкинете свою гордість як сміття. Історія Неїмана яскравий приклад того, як людина позбавилася своєї гордості. Неєман був великою людиною, у цьому немає ніякого сумніву. Бог перелічує всі його достоинства, але Неїман був прокаженним, грішником, і Бог зцілив його не тільки від прокази, він зцілив його від гордості, адже Єлисей його дійсно образив. Неїман очікував, що Ілисей вийде до нього, прикличе ім'я Господа Бога, торкнеться рукою ураженого місця і вилікує його. Усе це чиста релігія. Неїман думав цей пророк повинен дати мені установку на стілення, повинен покласти на мене руку, прикликати ім'я Бога і помолитися. Потім він повинен вилити на мене оливу, і тоді настане чудове стілення. Але все це релігія, а Бог стілює людину вірою. Він викидає вашу гордість на смітник. За стіленням ви приходите не до людини, а до Бога, до великого цілителя. Читаємо 12-й вірш Чи ж не ліпші Авана та Парпар, -пар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод, чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він і пішов у гніві. В одному я згодний з Найманом. Я бачив ці чудові річки в Лівані. З Бейрута я поїхав у місто Біблос і зупинився в місті, що називається візитні картки великих людей, тому що в цьому місці багато знаменитих людей залишили на скелі свої підписи. Я пішов уздовж річки і пройшов майже кілометр, захоплюючись чистою водою, що билась об каміння. А ріка Йордан це всього лише невеликий потік. Який ніяк не можна порівняти з прекрасними річками Лівана. Тут я погоджуюсь з Нейманом, який сказав, з якого дива я повинен купатися в цьому брудному Йордані, чому б не викупатися в річці з чистою водою. І ось тут, друзі, нам є чому навчитися. Багато хто не любить приходити до Христа Христового, адже це місце безчестя і ганьби. Люди не хочуть приходити до Христа. Замість цього вони хочуть робити великі справи, зовсім як наєман зі своєю гордістю. Він заявив, що річки Дамаські краще Йордану, і він мав рацію його обурила зухвалість і нахабність пророка, який звелів йому обмитися в Йордані. Але, друзі мої, вам доведеться прийти до Христа, Христового. Опинившись перед Ісусом, ви не зможете стояти з гордістю і не зможете заявити, що вірите не в Нього, а в когось чи в щось інше. Ви приходите до Нього такі, як ви є, і тільки тому, що Його кров пролилася за вас, і за кожну людину ви можете отримати зцілення і очищення. Усе, що вам необхідно зробити, це прийняти те, що Господь зробив на Христі. Читаємо тринадцятий вірш. І підійшли його раби і говорили до нього, і сказали, Батьку мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би, а що ж, коли він сказав тобі тільки Умийся і будеш чистий? Коли на пішов геть, киплячи від гніву, його раби спробували надоумити його, говорячи, якби пророк сказав тобі зробити щось дуже велике, адже ти зробив би це? Скільки людей сьогодні хочуть зробити щось велике заради спасіння, але вам нічого не треба робити. Господь Ісус Христос вже все за вас зробив. Нам залишається тільки прийняти Його. Ми приходимо до нього як бідняки, і на Йоману теж доведеться прийти до Бога саме так. Читаємо 14-й вірш. І зійшов він і занурився в Йордані сім раз за словом Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. Неїман усе таки йде до Йордану і занурюється в нього сім разів, як йому і наказував Єлисей. Чого б я тільки не віддав, щоб опинитися в той момент поруч і бачити, що там відбувається. Щоразу, коли Неїман занурювався у воду, він напевно підіймався і уважно оглядав себе. Напевно, він говорив. Це безглуздо, я не очищаюся, проказа нікуди не зникає. І він знову занурювався у воду. Але після того, як він занурився у воду сім разів, він очистився. Тепер наїман глибоко вдячний за своє лікування він хоче, щоб Єлисей прийняв від нього багаті дари. Але Єлисей не бажає одержувати нагороду за те, що зробив Бог. Ось вірші з 15 по 19, з якими я і закінчу нашу сьогоднішню передачу, і вернувся до Божого чоловіка він та весь табір його, і прийшов він, і став перед ним та й сказав, «Оце пізнав я, що на всій землі нема Бога, а тільки в Ізраїлі. А тепер візьми дарунка від свого раба. Та Єлисей відказав Як живий Господь, що стою перед лицем його. Я не візьму, а той сильно просив його взяти, та він відмовився, і сказав на Іман А як ні, то нехай буде дано твоєму рабові землі, скільки понесуть два мули, бо твій раб не буде вже приносити цілопалення та жертву іншим богам, а тільки Господеві. Тільки оцю річ нехай простить Господь твоєму рабові, коли мій пан прийде до Ріммонового дому, щоб там поклонятися і опиратиметься на мою руку. То й я схилюся в Рімонновім домі. Коли я кланятимуся в Рімонновім домі, то нехай простить Господь твоєму рабові цю річ. А той відказав: Іди з миром, і відійшов від нього на невелику відстань. На цьому, друзі, ми закінчуємо нашу радіопередачу. До нових зустрічей в ефірі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Сусом жити радісно. Всім я люблю, я люблю, я люблю життя своє. Я віддаю, я, му, я О, Ісус, спаси, вічно ми. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо, Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса. Інфо. Равлик тwр.ua.орг Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Інстаграм, Телеграм. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись. Ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.